Доброго ранку, друзі. Доброго вам недільного, першого вересневого осіннього ранку. А ми, як завжди, розпочинаємо цей ранок поетичним читанням, поетичним волонтерством під назвою «Дякую за ранок». Напишіть, будь ласка, чи мене видно, чи мене чути, тому що сьогоднішній етер я проводжу на природі, не знаю, чи мене чути вам. Так, 4 людини дивляться, прекрасно. Тож розпочинаємо. Прошу друзів, волонтерів, які займаються збором коштів для потреб наших захисників, під цим відео публікувати коментарі, посилання на свої збори, номери рахунків, на які можна буде задонатити. А вас, друзі, всі, хто дивиться цей прямий етер, чи, можливо, перегляне пізніше в записі, прошу підтримати наших воїнів, наших захисників і зробити свій внесок в нашу спільну перемогу. Сьогодні в нас вже календарна осінь, перший осінній день, перший осінній ранок. Вчора ще було літо. Літо, яке було спекотним в усіх розуміннях. Хтось цього літа втратив близьку людину, хтось, можливо, зустрів своє кохання, в когось поповнення в сім'ї. Життя продовжується, а це літо залишиться в наших спогадах.
Отож, перейдемо до віршів. Прошепочу я літу щось на вушко і ніжно-ніжно серцем обійму. А в коси заплету яскраву смужку. Скажу усе, що думаю йому. Мене в дитинство літо повертає у безтурботний та щасливий час, в якому сліз і розпачу немає, а сонечко теплом голубить нас. Прошепочу я літочку, ходімо стежинами, знайомими обом, і спогади в букет один зберімо, складімо миті щастя у альбом. О, літочко, п'янке і швидкоплинне, чому зі мною ти не назавжди? Твоя медова пісня лугом лине. Чи повернешся знову ти сюди? Прошепочу я літу щось на вушко. Не йди, ще хоч хвилинку зачекай. А літо помахає капелюшком і далі полетить за небокрай. Літо від нас летить, а я сподіваюсь, що вже полетіли перші донати на рахунки, які публікуються в коментарях під цим етером, під цим відео. Дякую. Знов у сни поринаю між сузір'я думок. Нереальним здається наш кармічний зв'язок. Летимо ніби разом, та не знаєм куди. Я стихія повітря, ти стихія води. Не судилось, не склалось і, на жаль, не збулось. Мої рими банальні, твої вірші – це щось. Ти у них свою мрію до зірок донеси. Я ж занадто буденний для твоєї краси. Так споріднено й близько біля мене твій знак. І, можливо, наплутав щось для нас зодіак. Тільки ми розчинились, загубивши сліди. Я в стихії повітря, ти в стихії води.
Друзі, хто ще не встиг зранку випити каву, обов'язково це зробіть. Але не забувайте зробити ще одну корисну і потрібну справу. Тому що після донату і кава стає набагато смачнішою. Сипле осінь сирими дощами. Але справа, на жаль, не в погоді. Щось таке догоріло між нами, і запалити його уже годі. Не зумів, чи, можливо, не бачив я кохання твого та підтримки. На порозі вчорашніх побачень вже розлука стоїть, невидимка. Ти прости, що твоєю любов'ю напувався я так неуміло. Плаче серце, болить за тобою, не загоїлось, не відболіло. Знаєте, друзі, до мене часто приходить муза саме під час смакування кавою. І наступний мій вірш не виняток. Знову я тебе кличу на каву. Вибачай, та без тебе ніяк. Твоя ніжність і погляд ласкавий лиш підсилюють кавовий смак. Та в полоні хмільної уяви, у бажаннях моїх і наяву напуваєш мене замість кави. П'ю чаруючу вроду твою. Ароматом блаженства щоранку розтікаєшся ти у мені. Випиваю тебе до останку, не залишивши й краплі на дні. Сьогодні я вирішив читати менше мілітарної поезії. Хочеться більше лірики, пейзажної, любовної. Адже осінь, так само як і весна, це чудовий час для роздумів і прекрасна пора для створення нових віршів. Не відпускай мене, не відпускай. Тримай за руку і веди стежками туди, де нескінченний небокрай прочинить двері щастя перед нами.
де серед всіх чаруючих прикрас ми незабутньо створимо love story і розквітне сад кохання лиш для нас, і тільки нам засяють в небі зорі. Зігрію я тебе своїм теплом, щоб дві душі з'єдналися навіки. Всміхнеться ранок лагідно обом, і хлинуть почуттів нестримні ріки. Не відпускай, і я не відпущу, а світ нехай шалений зачекає. Бо що нам краплі зимного дощу, коли у двох серцях любов палає. Як це прекрасно, коли у двох люблячих серцях палають взаємні почуття, коли ці двоє не розділені ані війною, ані кордонами чи іншими обставинами. А ти мовчиш, все пишеш і мовчиш. Та я і не очікую на більше. Прошу лиш, крик душі своєї стиш. Про все я у твоїх читаю віршах. Ти скажеш, це про когось, не про нас. Не знаю, де взялась така ідея. А я посперечаюсь, бо якраз так само, як і ти, пишу душею. Твоє мовчання серце опекло, глузує з мене день, а ніч лікує. І б'ється дощ краплинами у скло. А може, це мені тебе бракує. Після участі в прямому етері поетичного тепломосту мене запитали, чи є в мене вірші про ліс. Адже я дуже люблю ліс. Тільки що перед виходом в етер теж пройшовся лісом, зібрався думками. Тоді я дещо розгубився і сказав, що віршів про ліс в мене ще немає. Хоча в мене є вірші про сад, про тополю, про калину, але всі вони переплетені реаліями війни, сумним сьогоденням. Тому після тієї участі в тепломості я вирішив написати вірш про ліс.
Про свою любов до природи і, зокрема, до лісу. Називається він «Мій ліс живе». З полону асфальтованого раю, з теренів повсякденної краси, я знов і знов охоче вирушаю туди, де пахнуть свіжістю ліси. Туди, де сосни тягнуться до неба і лоскоче промінь клени золоті. Цей ліс – моя душа, моя потреба, мій спокій у шаленому житті. Стирчають на стежині величаво дуби кремезні, наче вартові. І килимом густим пахучі трави галявини встеляють лісові. Птахи свої пісні співають щирі, втішається людина й звірина. Тут все і всі в гармонії та мирі вживаються. Хіба ж не дивина? Ось так і я дивуюсь та втішаюсь, і в чарівні вслухаюсь голоси. В цю казку наче в ковдру загортаюсь. Нема для мене більшої краси. Долонями торкнусь м'якого моху, берізку, що схилилась, обійму. Тут я тепла і ніжності потроху й собі в торбину якостей візьму. Мій ліс живе. В сріблястому тумані невтомно зберігає кожну мить, в якій є тільки справжність без обману і тиша, що ніколи не болить. Наступний вірш експромт я написав для своєї коханої, хоча він ще ніде не був опублікований. Помрій зі мною, сонечко моє, на мить заплющ свої прекрасні очі. Я дякую, що ти у мене є. З тобою по життю йти далі хочу. Бо ти одна потрібна лиш мені. Свій кожен день з тобою тільки бачу. Нехай нам у блакитній вишині засяє промінь світла на удачу.
Не будемо минуле ворушить і в спогади далекі поринати. Лише б наступна, кожна спільна мить нам крила дарувала, щоб літати. Помрій зі мною, чуєш? І скажи, що нас чекають спільні дні та ночі. Бо досі я без тебе, як не жив, а далі вже без тебе і не хочу. У кожного з нас є своя мрія, можливо, і не одна, але у всіх нас є одна спільна мрія – це наша перемога. І щоб її пришвидшити, друзі, нам потрібно донатити. Пам'ятаємо, що маленьких донатів не буває. Кожна сума є важливою і необхідною, адже захисники повинні відчувати нашу підтримку і допомогу. Так швидко того дня прийшов світанок, хоча за мить усюди знов стемніло, а та сльоза твоя, що наостанок, надовго увійшла у моє тіло. Ти не сумуй, коли мене немає, і не хвилюйся, в мене все в порядку. Від куль ворожих вправно захищає той оберіг, що ти дала на згадку. Щодня, як ти й просила, я молюся, та так, що аж пульсують скроні сиві. Як є хвилина вільна, то дивлюся на фото, де ми всі такі щасливі. А коли дня згасаюча перлина зорю запалить в небі вечорову, ти міцно обійми від мене сина і заспівай для доні колискову. Хоча й від тебе зараз я далеко, і серце розривається в чеканні, ти глянь у синє небо. Там лелеки на крилах десь несуть мої вітання. І день новий візьме до рук палітру, все в барви веселкові розмалює. А скрип дверей, прочинених од вітру, тобі щось загадкове навіщує. Зненацька в дім зайду з букетом квітів, вже десь позаду біль, душі тривога. Ця мить найщасливіша буде в світі. Не плач, усе скінчилось. Перемога. Я впевнений, друзі, що ця мить, цей переможний час незабаром настане. І все в нас з вами буде добре.
Так, ще є кілька хвилин. Зачитаю ще один вірш. Прийшла, зачарувала й повела, переплелась відтінком у волоссі, торкалась ледь пониклого зела піснями, ще не співаними досі. Зірвалася у свій щорічний лет із краплями небесної водиці, збираючи неквапом у букет мої вчорашні думи, таємниці. Не бачилися з нею рік увесь, і тут вона, без докору, без фальші, вдивляюся у дзеркало небес. Здається, ми обоє стали старші. Та все ж манив її шикарний крій і полум'я жагучого рум'янцю. Це пані осінь, в сукні золотій, мене, як завжди, кликала до танцю. Друзі, ще раз вітаю вас з першим осіннім днем. Впевнений, що ця осінь принесе нам багато гарних новин, позитивних. А ворогу багато наших подарунків і сюрпризів. І саме для цього ми повинні донатити. Вітаю всіх школярів і вчителів, всіх студентів та викладачів з початком нового навчального року. Нехай ваше навчання проходить без звуків сирен, без тривожних подій, без негативних новин. Всім нам бажаю щедрих осінніх врожаїв і мирного неба. Дякуємо нашим воїнам за цей вересневий ранок. Слава нашим захисникам! Слава Україні! Дякую!